Україна цьогоріч вперше завершує опалювальний сезон виключно на своєму газі. Розкажіть, як вдалося цього досягти?
Так, дякую, що ви саме з цього починаєте нашу розмову. Насправді цей рік і цей опалювальний сезон для нас історичний. Вперше в історії Україна забезпечила себе власним газом, газом українського видобутку. В цьому відношенні ми можемо сміливо сказати, що ми досягли енергетичної незалежності нарешті в частині газу, газового видобутку споживання. Я вірю в те, що наші темпи виробництва не будуть зменшені і будемо тримати цей ритм і надалі.
Ось процитую вас. Минулого року фактично «Нафтогаз» з нуля залучив іноземні компанії до зберігання газу в наших сховищах. Розкажіть, як вдалося цього досягти і що це дає саме для України?
Так, для тих, хто, можливо, забув чи не знає, я хотів би нагадати, що Україна має найбільші в Європі підземні сховища газу. Вони розташовані на глибині 3000 метрів. І в цьому відношенні загальний обсяг складає 31 мільярд кубометрів. Це найбільше в Європейському Союзі. І ми планували залучити іноземних трейдерів для того, щоб вони зберігали газ в наших підземних сховищах. Нам цей повний об'єм не є необхідний для наших потреб, а залучення дає відповідний бізнес, додаткові надходження до бюджету і до нашої компанії. Тому і кон'юнктура ринку, і наша мотиваційна цінова пропозиція, і робота з європейськими трейдерами, до речі, мейджорами, як ми їх називаємо, великими трейдерами, надала відповідний результат. Це 2,5 мільярдів кубів газу в наших підземних сховищах на початок зими. В цьому році ми не плануємо зупинятися і, напевно, хочемо подвоїти цей об'єм і довести його відповідно до 4-5 мільярдів кубів перед початком наступної зими. Це дає можливість нам і заробляти гроші на зберігання, також підтримувати відповідний тиск в ПСГ, в підземне сховище газу. І взагалі це додаткова репутація країні і групі «Нафтогаз». Під час війни зберігання 2,5 мільярдів кубів газу на початок зими – це приблизно 1,5 мільярди доларів вартості, які без будь-яких гарантій з боку Європейського Союзу чи інших країн залучені в Україну. Я вважаю, що якщо говорити прямо, то це є найбільшою такою, на жаль, тимчасовою, але інвестицією в економіку України під час війни.
А чи багато таких сховищ залишилось на тимчасово окупованій території чи в зоні бойових дій?
На щастя, небагато, зовсім мало. Система побудована таким чином, що переважна більшість сховищ знаходяться на кордоні і близько до кордону з Європейським Союзом, то це західна частина нашої держави.
В одному з інтерв'ю ви заявили, що «Нафтогаз» більше не збитковий.
Як вдалося цього досягти і які процеси були повільні, а які швидкі?
Ви знаєте, «Нафтогаз» за умовченням не може бути збитковим. Переважною більшістю на показники «Нафтогазу» впливають покладений спеціальний обов'язок постачання газу. Ми знаємо, що в нас є фактично регульована ціна. Це призводить до певної кореляції наших фінансових результатів. Ми в 2023 році значним чином збільшили, ну, приблизно всі показники з точки зору видобутку, з точки зору транспортування, зберігання. У нас був постійне зростання якісних і кількісних показників нашої діяльності, тому це має відповідний результат і в показниках наших фінансових. Але ще раз хотів би зауважити, що в компанії, яка є суб'єктом, об'єктом регулювання з боку держави, ну, це досить важко досягати постійних прибуткових показників. Я вам скажу так, за 2023 рік наші платежі в державний бюджет України від групи «Нафтогаз» склали близько 90 мільярдів гривень. В цьому році ми хочемо подолати позначку 100 мільярдів гривень. З точки зору постачання газу за системою ПСО і, відповідно, недоотриманий об'єм нашої реалізації, це ще приблизно стільки же грошей. Тобто приблизно 2,5 плюс 2,5 мільярди доларів – це внесок групи «Нафтогаз» в економіку держави. І я хотів би зауважити, що ми дуже радіємо показникам збільшення ВВП по результатам 2023 року. Ну, я хотів би зазначити, що збільшення видобутку на 8% також є частиною цього. І відповідні і платежі, і рентні платежі, і податкові платежі в державний бюджет.
Які перспективи все ж таки в Україні саме стосовно видобутку вітчизняного газу?
Феноменальні перспективи України. Україна є третьою країною в Європі, не Європейському Союзі, а в цілому в Європі, після Норвегії та Великої Британії. У нас величезні поклади і резерви газу, які ми маємо розвивати. Я впевнений, що той курс і той ритм збільшення видобутку, який ми на сьогоднішній день взяли, він дасть свої результати. Якщо говорити в конкретних цифрах, то план на 2024 рік – це подолати позначку 15 мільярдів кубів від групи «Нафтогаз» з урахуванням підприємства «Укргазвидобування», «Укрнафта».
По об'єму товарного газу, який ми зможемо надати. Це цілком покриває категорії населення з запасом, це цілком покриває категорії підприємств теплокомуненерго і інших регульованих суб'єктів нашого ринку. І взагалом, якщо ми будемо тримати курс на енергоефективність і збалансування нашого споживання, то ми дуже близькі для того, щоб на 100% з запасом забезпечити себе власним ресурсом. А це велика подія для нас, для нашого покоління, тому що 30 років Україна, перебуваючи фактично в певній інерції, споживала спочатку російський газ, потім імпортувала його з Європейського Союзу. І не виключаємо, що подекуди це також був газ цього ж самого походження. Я радий, що сьогодні мені не треба відповідати на питання, яка історія походження цього газу. Я впевнений, що ми забезпечуємо самі українським газом, і це, на мій погляд, дуже крута подія 23-го року.